Доброго дня! Мене звати Марина, я директорка Центру компактного проживання шелтеру Святої Ольги. Ми знаходимося у місті Буча Київської області. Цей центр було відкрито ще у дві тисячі двадцять першому році. І з тих пір у цих стінах надається комплексна допомога жінкам. Це кризова допомога, ґрунтовна робота, яка направлена на реабілітацію, а також на, е, надається мотиваційна підтримка. Навесні дві тисячі двадцять другого року це місто було тимчасово окуповане. Місцеве населення все ще оговтується від травми. Більшість наших клієнтів, а це, е, близько сімдесят відсотків, це саме місцеві мешканки, що страждають від насильства. І, звісно, це В П О, що перемістились у Київську область, втікаючи від бойових дій.
Ви перебуваєте в шелтері вже четвертий місяць. Як ви себе почуваєте? Як почувають себе ваші діти?
Ну, вже краще. <laughs> З першого дня, коли, ну, ми сюди потрапили, звичайно, було дуже тяжко, і стан був зовсім інший, було нерозуміння, що, як взагалі. А зараз вже і після роботи з психологами і діти стали спокійнішими, і я також стала набагато спокійнішою і набагато краще себе почуваю.
Ви працюєте тут і з психологом, і з соціальним працівником, правильно?
Так.
<clears throat> Я знаю, що ви також В П О.
Так, В П О.
А з якого ви місця перемістились в Київський регіон?
А ми двічі В П О. В п'ятнадцятому році ми з Донецької області переїхали до Мелітополя, а з, коли почалося повномасштабне вторгнення, то ми вимушені були виїжджати з Мелітополя, з окупації.
А який, яка зараз ситуація в тому місці, де ви проживали постійно? Чи знаєте ви, чи слідкуєте?
Ну, місце і Мелітополь, де ми проживали, було окуповано, і, ну, Донецьк, певна річ, також, і будинок у нас батьківський зруйнований там. Тобто, ну, немає нічого вже там, немає куди повертатися.
Але дуже багато людей в Україні дуже довго залишаються на небезпечних територіях, не дивлячись на небезпеку. Як ви думаєте, чому?
Ну, ви знаєте, ми також майже рік пробули в окупації.
Ну, це з цього приводу, ну, багато хто не хоче залишати свої домівки. А інші люди, які хотіли б виїхати, врятувати своїх дітей, е, здебільшості не мають фінансової змоги на це. Тобто, ну, виїзд через кордони – це дуже дорого коштує, щоб виїхати звідти з окупації.
А чому дорого коштує?
Ну, як? Ну, для когось, може, це недорого, а якби для звичайних людей, от якщо виїздити перевізником, ми виїжджали п'ятсот доларів з людини, щоб виїхати.
Угу.
Ну, тобто, якщо це ти там і двоє-троє дітей, то це досить така певна сума виходить на те, щоб виїхати звідти.
Якщо повернутися знову до цього місця, це місце називається шелтер, і в перекладі це означає сховище. І це, ця назва має певний сенс, і мається на увазі те, що це місце, де жінка може сховатись. Сховатись від важких життєвих обставин, від біди і отримати тут підтримку. Чи відчуваєте ви тут підтримку? І, як на вашу думку, чи потрібні такі місця?
А, так, ви знаєте, а в наш час дуже багато жінок, я до, до недавнього часу сама такою була, я навіть не знала про те, що а, у нас в країні а, в цьому можуть тобі допомогти. Тобто ти, ну, ти потерпаєш від цього, ти кожен день а, боїшся щось змінити, а так як ти В П О просто самі з двома дітьми працювати і винаймати квартиру, не завжди є змога, якщо в тебе нікого немає, хто тобі допоможе, і ти, якби, ну от, на прикладі моєї ситуації, да, він військовий, тобто в нього були певні психічні розлади, і ти не знаєш, коли, в який момент просто все це вибухне. А куди тобі, ну, самій в чужому місті подітися з двома дітьми, ти також не знаєш. І це дуже добре, що є такі місця, де жінки можуть справді сховатися і, ну, взагалі отримати допомогу, як і психологічну, так і тебе можуть в будь-який момент морально підтримати і взагалі можуть показати, що, ну, є зовсім інше життя. Не таке, яким ти жив, що ти постійно боїшся, ти не знаєш, що тобі робити, а є справді вихід.
Це дуже добре.
А як ви думаєте, оце коло жінок, бо тут є ще жінки, воно є додатковою підтримкою? Як ви відчуваєте? Чи допомагає це?
Звичайно. Коли ти знаходишся, ну, мені здається, <laughs> так, я не можу за всіх казати, але коли ти знаходишся а, в однаковому середовищі, ну, тобто всі потрапили в такі обставини, як і ти, е, ну, тобто, певна річ, що всі між собою там спілкуються, хтось одна одну е, підтримує, допомагає. І, ну, звичайно, дуже прикро, що приходить розуміння, що в наш час так дуже багато жінок і дітей страждають від цього. Це справді дуже прикро. Але коли тебе оточують, ну, такі ж дівча-, дівчата, то, ну, якби, знаєте, як кажуть, почуваєшся не в своїй тарілці.
Угу.
От тут ні, тут ти, ну, почуваєшся так само, бо всі такі.
Розкажіть, будь ласка, про що мріють ваші діти?
Ой, о, <laughs> старша донька в мене така о, творча дитина, вона малює, тобто в неї ми ще поки не вирішили, на кого будемо вчитися йти, бо мама хотіла, щоб вона була в мене адвокатом, але вона сказала: мам, ні, ну, ти знаєш, я розумію, що ти хочеш собі адвоката власного, але ну вже, може, там Ангеліна підросте, і ти з неї адвоката зробиш. А я ні, я піду по творчим шагам. Я кажу, ну, добре, по творчим, по творчим, будемо щось. Ну, тобто вона поки розмірковує, може, їй подобається там і фотографувати, вона думає, може там на фото піти, або м, піти на якогось дизайнера, тобто ще, ще трохи ми розмірковуємо, що більше їй буде подобатись, да, чим їй буде, що їй буде приносити задоволення, щоб не так, що вона встає і каже, Боже, як я не хочу туди йти, я не хочу цього, я не хочу чим займатися. А щоб справді це їй приносило задоволення, вона цим займалася і їй це подобалось.
Якби ви могли звернутись до жінок, що страждають і потерпають від насильства, але не мають сили чи бояться звертатись в такі заклади, в шелтери, бояться звертатись по допомогу, що би ви їм сказали чи побажали?
Ну, бояться всі, я вам хочу так сказати. Ну, це природній, мабуть, фактор боятися змінити. По-перше, справді треба не боятися. І насамперед, А якщо є діти, то треба, мабуть, на хвилинку замислитись, що ти в дітей одна, і їм буде набагато краще, коли поруч з ними буде щаслива, усміхнена, ціла і неушкоджена мама. Ну, а якщо буває таке, що немає дітей, то ти також, якщо ти сама про себе не подбаєш, тобі ніхто, на жаль, не допоможе. Саме головне – це не боятись. Треба набратись рішучості, мужності, як то кажуть, і виходити з цього.
Я вам дуже дякую за цю розмову і бажаю вам, щоб всі ваші мрії здійснились, ваші і ваших дітей.
Дякую вам.
Дуже дякую. Бережіть себе.
Так.
Неконтрольовані конфлікти стають частими в умовах стресу, що спричинений війною. Дійсно, напруга в родинах зростає. Наш шелтер майже на дев'яносто п'ять-сто відсотків завжди заповнений. І коли люди звертаються до нас за допомогою, ми їх приймаємо, або якщо немає вільних місць, ми відправляємо людей до інших шелтерів нашої організації або в інші організації, які можуть допомогти. Я надаю індивідуальні і групові психологічні консультації. Коли жінка приходить до нас, то їй потрібно адаптуватись. Ми її підтримуємо в цьому і також навчаємо і даємо розуміти, зрозуміти, що період перебування у шелтері – це не тільки підтримка, а і період зростання жінки в цьому шелтері і можливість змінити своє життя. І наше основне завдання не лише підтримати тих, хто впав, а й навчити стояти на власних ногах.